Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні понеділок і сьогодні е, коротенький е, відео-дайджест про те, що я в'язала на тижні, який минув е, протягом тижня. І в'язала не так багато, але в загальному е, задоволена е, такими результатами, тому що те, що воно є, це вже дуже непогано. Е, Починаю вам показувати, напевно, в неділю після обіду я в'язала і до е, сьогоднішнього дня. Отже, ось така полуничка. І так зле, і так недобре. Ось така полуничка зв'язалася для розтяжки на коляску. Там буде багато всяких елементів і буде така полуничка. Ось така веселка. Вона двохстороння, на кільці боковому, і вона шарудить. Ось, всередині пакет для запікання, рукав для запікання. Ось, він харчовий, і я думаю, що дуже навіть буде дитинці цікаво, що ж там шарудить. По іграшках це все, більше до розтяжки не бралася. Далі я дов'язувала свій рукавчик, і я його дов'язала і зшила вже. Хотіла вже його і прошивати, але послухала, що Саша в майстер-класі каже, що обов'язково випрати, якщо е, тіло е, пралося, то і рукав перед прошиванням потрібно випрати, тому що будуть різні е, властивості полотна і може стягувати після прання. Тому я його вже і не прошивала, а кинула в прання. І е, для того, щоб щось зробити, поки прався рукав, прала я його в машині, е, поки прався рукав, треба було щось в'язати. І я вирішила взяти свій список по вернісажу осінніх барв і зрозуміла, що в мене там повний зальот, немає нічого, крім іграшок і, і таке, так як є. Тому я вирішила в'язати Алінчин кардиган. Я мала зразочок, може пам'ятаєте, я колись в'язала зразочок на спицях чотири з половиною і п'ять, вибрала спиці чотири, п'ять зверху, тому що на спицях п'ять трішки петлі більше гуляють, вибрала чотири з половиною. Все, вирішила в'язати, думаю, зроблю розрахунки і буду в'язати.
Ну, але ж дивлюсь на той список, я ж то замахнулась на всі категорії, так? Е, звичайно ж, примусівки нема, звичайно ж, ніхто там, е, як то кажеться, осуджувати не буде, якщо я не встигну у всіх категоріях. Це суто для себе я зробила, для е, такої стимуляції е, свого організму <laughs> до в'язання. Е, і вирішила спробувати на машині. Вирішила спробувати на машині, зробила зразочок на машині і зрозуміла, що це, мабуть, воно. Ось так виглядає, чуть-чуть щільніше, ніж на спицях чотири з половиною, от на просвіт. Ну, практично одне і те саме на просвіт, то чому і ні? Тим паче, що машина на одній фонтурі, коли в'язати просто на одній фонтурі якісь елементарні речі, вона в'яже добре, вона не робить ніяких браків, нічого, тільки в якихось складних таких, як резинки, там і англійські, і звичайні резинки, кругове в'язання, то тоді в нас починаються проблеми. У такому елементарному в'язанні ніби проблем не перед, не передбачалося і не прослідковувалося, тому я вирішила все-таки на машині. Е, і так, я в'язала. Я зв'язала спиночку, поглиблення, скіс плечика. Тут е, теж такий розширення на спущене плече. Внизу, звичайна резиночка два на два. Мені не треба, щоб вона несла якусь, грала роль, це просто як закінчення е, тіла е, кардигану. Ось, це не є е, функціональна резинка, просто як візерунок внизу кардигану для якоїсь завершеності вигляду. Спиночку зв'язала, е, кинула в прання і м, прала руками. Прала руками в шампуні для волосечка. Е, тут дві ниточки. Одна ниточка пухнастик, це кідмох... Ні, не кідмохер, просто мохер, вовна і акрил, а друга це сто відсотків вовна. І сто відсотків вовна, вона йде секційного фарбування, світлішого і темнішого, і як ви бачите, тут такі темніші полоски, то це якраз це секційне фарбування. І воно такими вийшло, я не знаю, як вам сказати, це не меланж, це просто такі секції коротенькі. Поки сушиться спинка, не знаю, сяде, не сяде, в'язати, не в'язати, чи все підійде. Е, значить, не можу в'язати передні пілочки, бо ж не знаю, як це в себе, себе все поведе. І зрозуміла, що треба знов щось брати, в'язати. Взяла в'язати шапочку, зараз не покажу, бо забула взяти.
Шапочку я заявляла і, і щось мені зв'язала зразочок, і щось мені не захотілося. І я взяла тоді ниточки, які прислала мені Ларисочка на казку на дванадцять місяців. Вона прислала мені моточок ниток, з яких я маю зв'язати собі шкарпеточки, а решту вив'язати в плед дружби. Ну, це я його собі так назвала, плед дружби. Ось, цей пледик вже в'язала Лариса, канал Різнокольорова мозаїка, і Маруся з Марусиної скриньки рукоділля, її канал. І розпочала в'язати я. Сенс в тому, що саме ця, цей артикул ниток, там є на дванадцять місяців і на чотири сезони, кожен місяць інша ниточка, інше розфарбування. І в Лариси так виникла така ідея зробити такий, я не знаю, як це назвати, челендж, не, не знаю. Не знаю, як це назвати, можливо, і челендж. Отже, я народилася в лютому, і я за, за, попросилася, попросилася до Лариси в цей челендж, і вона мене взяла, і я від того дуже-дуже тим пишаюся, що я попала в таку компанію. Ось, ось те, що я встигла вив'язати. Відразу дві, як я люблю. Це третя частина шкарпеточки. Це будуть слідки невисокі, може трошки вищі від тих, що я в'язала з галинчиної пряжі, але в загальному мені дуже сподобався цей е, вид шкарпеток, слідки саме. Е, тому будуть слідки. Мені дуже зручно в них, я вже їх ношу, ні одної фотографії я не зробила, нічого не зважила, нічого не поміряла, але я їх вже цілий тиждень таскаю, тому що ранки і вечори холодні, і насправді ніжки мерзнуть. Ніжки мерзнуть, тому я собі, я маю ще шкарпетки інші, але отак мені захотілося. Я навіть їх ще не прала. Але то вже таке, то вже інша історія. Тому я в'яжу ще ларисочки, з ларисочкиного моточка, моточок лютого і колір лютого. Тут такі кольори, я не знаю, різна степінь достигання гранату, мабуть, гранатових зерняток. Ще буде коричневий колір, після цього йде коричневий. Ну, буду вам показувати, що буде виходити. Набирала петлі методом, який показує Оксанка з каналу Оксімур Хендмейд по-українськи. Дуже мені сподобався. Проходьте в неї там три методи, тому що ну, ну, сподобалось мені в'язати від мисочка. Ти собі приміряєш відразу все. П'яточка буде бумеранг, сама простенька, без всяких заморочок, і це будуть коротенькі слідочки. Так, цим я ще займалася. І потім, коли вже висохла спиночка, я зрозуміла, що я можу в'язати передні пілочки, тому що все по розмірах виходить, все сходиться, нічого не збіглося, не розтягнулося, і я вив'язала ще дві е, передніх пілочки. Ось так одна пілочка і ось так от інша.
Ось такі дві пілочки я ще е, вив'язала. Буде е, V-подібна горловинка, е, буде планочка резинкою два на два, теж на машині я спробую, принаймні, тому що я ніколи цього не робила. Е, я спробую. Отже, якісь такі елементарні речі моя машина в'яже. То чому ні, якщо я все рівно в'яжу зшивними ці кардигани? Е, всі мої кардигани-хмаринки, вони в'яжуться саме зшивними. І саме цей спосіб, коли спущене плече, коли гарний скіс плеча, гарно сідає на фігурку, тому і в'яжу принцип той самий у всіх кардиганах. Тому зараз буду зшивати і буду вив'язувати планочку, і тоді буде Аліночка приїде, і будемо міряти, і будемо вирішувати з рукавом. З рукавом поки що нічого не зрозуміло. Будемо пробувати щось, будемо вчитися, може чогось нового, не знаю. Тому що, в принципі, з цими всіма якимись заскоками моєї машини аж страшно щось починати робити і тратити на це час, але хочеться чогось нового, чогось незвичного, щось спробувати, але що я на ній не пробувала, крім якихось елементарних речей, нічого не виходить. Е, та й все, поки що все. Це все, що я робила за цей тиждень. Ну, немало, тому що якби не машина, то я не знаю, чи я би хоча б одну пілочку зв'язала спицями, тому що реально на машині це швидко. В суботу я зв'язала спинку, а в неділю я зв'язала дві пілочки і в'язала шкарпеточки. І сьогодні ще дов'язувала шкарпеточки, поки чоловік обідав, я до дойки встигла пов'язати. І тільки що ввечері, як прийшла з роботи, пов'язала і згадала, що має бути відео. Я згадала собі. Ось, тому у вернісажі осінніх барв ще в мене доробляється розтяжечка на коляску і, е, і кардиган для донечки. Е, це поки що все. Якщо рукави теж, ну, я думала, що рукави будуть, напевно, спицями. Спробую, можливо, жакард, можливо, ну, не знаю, щось, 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 з чимось прикрасити той кардиган. Е, якщо вийде щось на машині, буду робити на машині. Якщо ні, то спицями буду вчитися, бо я жакард, в принципі, і спицями не вмію. Тому мені ще дуже багато чого є вчитися, я тільки-тільки, як то кажеться. Е, можливо, мережевні рукави. Можливо, мережевні. Ниточка досить тепла і навіть таке легке полотно буде зігрівати дуже добре.
Можливо, і мереживні. Як добре так сісти і поговорити <laughs> з вами, поспілкуватися, і приходять якісь думки в голову. Можливо. Тому я щось буду феячити, з вами буду ділитися, може, у вигляді дайджестів, тому що на знімання <laughs> і на в'язання, на превеликий жаль, немає достатньо вільного часу і, і якогось такого настрою, ось такого. Тому коротенькими дайджестами буду ділитися і маємо наразі те, що маємо. Всім дякую за перегляди, всім дякую за неймовірні, неймовірні, неймовірні коментарі. Ви в мене найкращі, всім зичу міцного здоров'ячка, всім зичу гарних врожаїв, тому що в деяких регіонах були засушливі, знаю, літо, тому всім сили, терпіння, всього найкращого, тихого і мирного неба, це саме головне, ну а перемоги, то, то би було найкраще, що би хотів кожен з нас, кожен з нас, тому що саме від перемоги залежить все решта, здійснення всіх решта побажань, так? Ось, тому якось так. Всім триматися, всім обнімашечки, ще раз дякую, до зустрічі в наступному відео, всім бувайте, па-па-па-па.